Вітаю, це вечірні новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій і переходимо одразу до новин. На Донеччині з'явиться тепер ес ем те Нью-Йорк. Е, сьогодні відповідну постанову ухвалила Верховна Рада, до речі, конституційною більшістю. За це проголосували триста один народний депутат. Е, це селище міського типу Новгородське, і, як стверджують е, в пояснювальній записці до проекту постанови, таким чином це перейменування сталося так, що і тепер цьому ес ем те повернули історичну назву. Е, Український інститут національної пам'яті зазначає, що повернення історичної назви Нью-Йорк селищу міського типу Новгородське, воно, до речі, це селище прифронтове Бахмутського району Донецької області, заслуговує на всебічну підтримку, оскільки воно ґрунтується на положенні статті п'ятої Закону України про географічні назви, відповідно до якої перейменування географічних об'єктів здійснюється, зокрема, у випадку необхідності повернення окремим географічним об'єктам інших історичних, їхніх історичних назв. Також інститут вказує на те, що перейменування Президією Верховної Ради України дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року ес ем те Нью-Йорк на ес ем те Новгородське було продиктоване політико-ідеологічним міркуванням Комуністичної партії, яка нині заборонена в Україні, між іншим, йдеться в пояснювальній записці до цього проєкту закону, тож маємо на Донеччині тепер ес ем те Нью-Йорк. Е... Зеленський каже, що для Росії НАТО як страх з дитинства. Про це він сказав в інтерв'ю і інтерва... і, перепрошую, в інтерв'ю Інтерфакс Україна. Е, сказав наступне. На мій погляд, це як постійно говорити про застарілих страх із дитинства, що хтось страшний вийде вночі з шафи та налякає, але в шафі нікого немає. Це просто шафа. Нема жодного сумніву в тому, що тема нашої активної цінності, інтеграції в європейському та євроатлантичну спільноти дуже турбує росіян. Це, до речі, виглядає як якась нав'язлива ідея, але якщо говорити об'єктивно, то всі формати навчань, які відбуваються за участі наших партнерів, опрацьовані не сьогодні й не вчора. Наприклад, навчання Сібріз проводяться ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Хіба можна щодо цього використовувати термін «військове освоєння»? Це дуже дивно. Ну, про військове освоєння вчора говорив е, товариш е, Пуйло. Е, йому вбачається якесь військове освоєння України Заходом, НАТО, я не знаю. В них є ця оця московитів фобія.
Е, Україна вступить в НАТО раніше, ніж у Європейський Союз. Про це заявив в інтерв'ю Ліга.нет міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ось що він е, каже. Але за логікою історичного процесу я можу доволі впевнено припустити, що членом НАТО Україна стане раніше, ніж членом Є С. Також він додав: я бачу це таким чином. Ми рухаємося до членства в НАТО, ми не знаємо, коли саме воно настане. Все, що ми робимо від сьогодні й до членства в НАТО і що не підважує цю мету, є допустимим. Ми працюємо над розвитком військово-технічного співробітництва, шукаємо і створюємо регіональні та глобальні альянси, які сприятимуть зміцненню нашої безпеки, підсумував міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. А далі Є С та С Ш А закликали Верховну Раду ухвалити антикорупційну стратегію. Законопроект про антикорупційну стратегію е, пройшов перше читання, тепер очікує на друге читання, а перше читання ось було в листопаді минулого року. Так от, в повідомленні у Twitter представництва Є С в Україні сказано наступне. С Ш А та Є С очікують, що Верховна Рада ухвалить законопроект номер сорок один тридцять п'ять, який надасть чинності антикорупційній стратегії на двадцять перший — двадцять п'ятий роки та забезпечить пріоритетність та координацію антикорупційних зусиль уряду. Коли його ухвалять, С Ш А та Є С готові підтримувати НАЗК і зацікавлені сторони у розробці державної програми та її імплементації, сказано в представництві, в повідомленні представництва Є С в Україні. Далі до щеплень. Тепер уже на конкретний час можна записуватись не лише у столиці в Міжнародному виставковому центру, а також уже в шести місцях, включно з Києвом. На нашому сайті ви можете знайти посилання, кого це цікавить, а відкрилися щеплення по запису на конкретний час в таких містах. Крім Києва, бачимо Одеса шість пунктів. Тут є відповідні посилання, на які ви можете заходити. Йдеться також про Харків, Полтаву, Біла Церква, це Київська область і Запоріжжя. Також ось повідомляє бі бі сі з посиланням на свої джерела, що сім країн Євросоюзу схвалили індійську вакцину Covishield. Ну як індійську? Це AstraZeneca та сама, але вона під брендом Covishield випускається в Індії. Тож тепер з цією вакциною, за даними бі бі сі, ці сім країн будуть пускати безперешкодно, якщо щеплені люди цією вакциною. І йдеться про такі, зокрема, країни.
Мандрівники, які отримали дози Covishield, тепер матимуть право на поїздку в Австрію, Німеччину, Словенію, Грецію, Ірландію та Іспанію. Окремо Естонія підтвердила, що визнає ці вакцини дозволені Індією. В нашому етері Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, імунолог, пояснював, що вакцини, які, вакцини AstraZeneca, які виробляються в Індії, Південній Кореї та е, Італії, це ідентичні вакцини. До речі, можете зайти на наш YouTube Skrypin крапка U A і подивитися цей надзвичайно цікавий етер і більше дізнатися про вакцинацію. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.